Вітаю всіх! Тепер давайте розглянемо події в Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які будуть події? Головні події України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Багато, знаєте, ділити буду конкретно на відео, все треба розділяти. Події. Головні події в Україні у двадцять п'ятому році. Події. Давайте три. Я виділю три. Багато хто так робить, і я зроблю. Мені подобається цей принцип. Якщо я щось бачу, мені подобається, я переймаю з досвід. Так, три події у двадцять п'ятому році в Україні. Які будуть такі значні події цієї колоди, це політично-економічні зміни. Супер. Домовленості, навчання. Україна почне думати, вивчати, що робити. І рух. Рух в іншу сторону. Рухаємось ми. Цікаво, куди. Партнери. Багато допомоги партнерів буде. Тепер давайте зміни. Погляд. Наївність. Ми відходити будемо від наївності і змінювати погляд вже на більш серйозні моменти, що ми щось можемо, щось не можемо. Нарешті. Почнемо спокійно вивчати ситуацію з іншого ракурсу. Підхід до ситуації зміниться. Вивчимо, змінимо погляди. Супер. І почнемо рухатись, рухатись нарешті в тому напрямку, шукати вихід, який нам допоможе зробити результат. Я дуже задоволена цією колодою. Тепер події. Якщо брати військово, військові події, три військові події. Три військові події. Які в нас будуть? Три військові події. А ну-ка. Це захист території як наступ можна. Зупинка. О, ну, потенційна небезпека, вона завжди є, була і буде. Так, тепер оцей наступ стане затишшям. Це зупинка, роздуми подій. А це нагляд за ситуацією. Тобто від наступу перейдемо до зупинки, будемо уважно стежити за подіями на полі бою. Тобто не просто зупинились і все, а дивитись за ситуацією, спостерігати і враховувати досвід нарешті. В принципі, мені подобається. Реально, мені це подобається. Головні події – це перехід на новий рівень. Мені подобаються ці події. Від активних боїв до зупинки. Те, що нам так потрібно. Це реально те, чого ми чекаємо всі. Ми всі чекаємо зупинки війни. Всі абсолютно, щоб починати жити в мирі.